Доброго всім дня! Мене звуть Надія. І сьогодні я хочу показати, як я підживлюю часник. Просіяла попіл від всього лишнього, палочок, грудочок. Ось дивіться як. І на рядок посипаю попіл. За сезон росту часника я підживлюю три рази. Перший раз, як зійде сніг, розсипаю попіл і заволочую граблями. Другий раз потрібно зробити було через два тижні, але я це роблю зараз. Перше і друге підживлення не так важно. А от третє це потрібно зробити за два тижні до викопування часнику. Я роблю це в кінці червня, в числах двадцять восьмого — тридцятого червня. Якщо це зробити раніше, то підживлення піде на рост зелені і стрілок. І не буде формуватися головка, часник буде маленький. Сьогодні у нас вночі пройшов ливень і якраз гарні умови для підживлення часника. Земля волога і попіл впитав влагу. Ось дивіться, вже не видно його. І коли просохне земля, я просапаю, все перемішається попіл з землею. Ось дивіться, у мене часник, листя трошки пожовкло. І я зверху на зелень посипала попіл, щоб убрати от, от такі жовті листки. Земля волога, уже дуже багато попіл впитав влагу і не видно навіть, що я посипала. А ось у мене нарциси, тюльпани. Це один сорт нарцисів, ось другий. Тюльпанчики закриті, так як у нас крапає дощик. Воронок скоро розцвіте. Це рання піонія, це пізня. Часничок. Це в мене клубника, яка родить ціле літо до морозів. Начинає, починає цвісти вже вона.
Редиска рядок уже трошки зійшов, не видно на телефон. Тут у мене посаджена морква, столовий буряк, цибулька. І так, друзі, хай часник росте великий. До слідуючого відео і всім до побачення!